Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка Grunhelm. Е- <clears throat> приїхала з проблемою, що працює лише отак от на закритій повітряній заслінці. Якщо заслінку е- відкрити, вона реве, газує, але, але при натисканні на газульку давить. Це і ще одна проблема, це підтікання, підтікання безпосередньо пального при заправці. Що це може бути? Підтікання при заправці — це е, якщо встановлена праймерна система, це безпосередньо самі шлангуліки вийшли з ладу, їх потрібно міняти. Тобто вони репнули. Це така штука буває. Може статися через день, може статися через два дні, може статися через півроку. Тобто е, нема стандартного регламенту, через скільки ті шлангуліки накриються. Судячи по свічці, то видно, що працювала, працювала нормально, але недостатньо мастила. Або Або працювала на <clears throat> занадто бідній суміші. Е, зараз я зніму ланцюжок шину. Е, що можу сказати по техніці? Техніка, ну, техніка як техніка. Якщо м, вас така формовка влаштовує, то можна брати. Мож, можна брати, е, так як кришка йде алюмінієва, чи е, точніше магнієвий там сплав. Алюміній там з магнієм, там лється, не знаю як. Кажуть, що виливають під тиском. Е, чи так це робиться, чи ні, не знаю. Пусковий пристрій також іде алюмінієвий. Я не кажу про дану, дану модель, я кажу про дану формовку. Е, там, там де йде от такий от, от повітряний фільтр паперовий. В принципі, формовка непогана, але е, в залежності, за яку ціну ви її е, придбали, ну от так вона, в принципі, працювати і буде. Тобто, якщо ви її купили за е, <clears throat> там, тисячу гривень, то на ту тисячу гривень вона відпрацює. Якщо ви придбали її за чотири-п'ять, то ото за чотири-п'ять вона вам і відпрацює.
Не ведіться, е, головне, що хочу сказати, це не ведіться на наліпки. Е, зараз дуже часто там пишуть там Husqvarna, е, Makita, Штіль, е, що там іще там пишуть, на, на от такі от техніки, то е, ну, не потрібно їх зовсім купувати. Не потрібно. Е, через отой, як то кажуть, попит, через те, що сайти працюють там лише один день, як то кажуть, вони, е, ви їм, як то кажуть, робите попит. Тобто є попит і от вам, як то кажуть, є пропозиція. Тобто їх купують. Якби їх ніхто не купував, то оті б наліпки вони б не ліпили. І вони зазвичай там пишуть там, під е, відомими брендами там, і картинки йдуть там е, от оригінальної те- техніки, але там е, вже в <clears throat> описі там пишуть там п'ятдесят два кубики, там, е, професійна техніка, там, е, бренд перевірений роками, ну і так далі, тому подібне. І звісно, що знижка там, там як, якщо там коштує бренд, брендова там, ну, там шість з чимось, то, то вони там перекреслюють і пишуть там тіль, тільки сьогодні, але там, там три вісімсот або там чотири п'ятсот. Тобто ви самі цю всю, на цю всю хрінь ведетесь, і через це цієї всієї хріні занадто багато продається в інтернеті. Але якби е, інтернет, <clears throat> як то кажуть, моніторився по цій всій справі, хоча бренди моніторять е, те, що продають на отаких от сайтах, але е, сьогодні, наприклад, там через там юристів, чи як там правильно сказати, там закрили там двадцять п'ять сайтів, то на наступний день їх там з'явилося п'ятдесят-шістдесят. Якось так. Е, так як вона газує, е, то, тобто так як вона працює лише на закритій повітряній заслінці, а при відкриванні вона газує. Це або грязюка на відстійнику, або десь дюрка. Дюрка може бути пробита прокладка під гільзою, але я дивився, там все чистенько, гарненько. Тобто самий-самий, самий основний момент може бути це грязюка на відстійнику або його залоїло.
Ну, якось так. Ця вся штука помиється. Ну, я навіть не знаю, що це таке за штукенця така. Може, це від пального. А наче е- це шлангуліки розсипалися і от шлангуліків напхало. Ну, в общем, відстійник потрібно буде витягти і почистити. І оце все помити. Далі лізти, в принципі, не потрібно. Цю от прокладульку, яка виступає в ролі бензонасоса, потрібно буде промити. І він вже почав окислятися. От воно видно. Це також все потрібно буде промити, прочухати. І тоді вона буде працювати добре. З праймером, про праймер я вже показував, розказував, що потрібно зробити. Це відкручується пусковий пристрій. Відкручується пусковий пристрій, витягуються оці заглушечки. Одна, друга. Викруткою викручуємо кріплення амортизаторів. Одне, друге тут. Набік перевернути не можу, бо зараз побіжить пальне. Тут у нас іде під шестигранник, повинно бути. Потім для швидкого доступу нам потрібно вшилити туди отак от викрутку. І, ну, мабуть, не буде видно, але шланга праймера, от вона репнула.
Та налаштовуйся. От вона репнула. Тобто її потрібно буде поміняти і е, міняйте дві, дві разом. І одну, і іншу. І якщо це все діло буде працювати, то так воно і лишиться. Якщо ні, то е, промию карбюратор повністю карбоклінером. Якщо ні, то лише буде заміна карбюратора. А так тут, в принципі, із, із, із грандіозного більш нема нічого. Так що отак от. І паливний фільтр не забувайте, якщо натягнув він грязюку е, на відстійника, міняйте його, не лишайте. Якщо ви його лишите, він через деякий час все рівно натягне вам грязюку. І е, потрібно буде знову її розбирати, чистити е, відстійника, мити і знову складати. Якось так. Що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.